Всім привіт! Незвично? <laughs> Я вирішила все-таки, поки мені не зробили хімічну завивку, я вирішила вам показати, як зробити кучеряшки з цією шовковою стрічкою. Тому що я знаю, що дівчата, як завжди, у кого пряме волосся, хотять кудряве, у кого кудряве, хотять пряме. Тому для тих, у кого, як у мене, ну, у мене воно густе, але дуже тонке волосся. І, ну, завжди якось, ну, мені не подобається. Точніше, мені подобається, але воно завжди заважає, воно, ну, і хочеться якихось кудряшок. І тому, як я створюю для себе кудряшки, я вам зараз це все детально покажу. Для початку, коли ми помили голову, ну, я відразу покажу, чим я змащую своє волосечко, як я ухажую. У мене є ось така <clears throat> лакме фірми спрейчики. Ой, ось так вони виглядають. Коротше, ось такий пузирьочок. Це і для розчісування, і вітаміни. Ось така упаковочка. Хто захоче, скрінчик зробить. І я вже побризкала. Бризкаю на волосся, тут такий спрейчик, попшикала і все чудово. Далі, волосся не повинно бути вологим дуже. Трошечки почекайте, щоб воно було і не сухе. От я вже трошки навіть передержала, але нічого страшного. І не сухе, і не мокре, щоб воно було середньої вологості. І тепер, якщо у вас взагалі таке тонке волосся, і хто користується пінкою, я користуюсь ось такою пінкою, хто захоче. Це мені мій парикмахер порекомендував, я нею користуюсь. Не знаю, що там, як там, але я обов'язково на кінчики, буквально трошечки, я ось беру ось таку штучку, шарічок, гарненько його розтираю, бачите, його як багато. І тепер отак по волосечку, на кончиках. Я зазвичай нахиляю голову і це все роблю, ну, ось в такому вигляді, щоб я все бачила. Сподіваюсь, вам видно. Та видно.
От, і я буквально чуть-чуть ось так зробила. Все. Тепер в мене є така розчоска з такими широкими, <laughs> бачите, зубчиками. Ну, це без різниці, ну, мені вона подобається. Гарно прочесуємо наше волосся. Гарненько, гарненько. Тепер робимо такий <clears throat> пробор, але, як рекомендують, не потрібно прямо по центру. Краще трошки набік. Ось так. Я буду тут і в дзеркало дивитись, і на вас. Не обов'язково робити прям дуже-дуже, знаєте, як щоб було чотенько. Це не обов'язково. Як ви там побачите, як воно відділилося, так і робіть. Так, тепер одну частину, ось я там теж відділила. Я отак закручую, беру <clears throat> шовкову стрічку. До речі, цю шовкову стрічку можна замінити поясом від халату. І ось так трошки закрутила, взяла зажимчик, отак, і закрила. Тепер повертаємось до цієї сторони. Так, тут ми уложили, ось бачите, по центру. Ногтиком отак беремо прядку, отаку. Тут, ну, я вже зробила для себе, можна густіше, можна рідше. Так, тепер дивіться, ось ця прядка йде наверх стрічки і закручую ось так от її по стрічці. Все. Тепер ось тут беру, ну от приблизно, да, ззаді прядочку. Так, відділила. Я її не причесую нічого, волосся у нас причесане. І тепер, якщо цю ми запустили наверх стрічки, то ось цю задню ми запускаємо волосячко під низ стрічки. Ось так перехопила. І тепер закручуємо також щас, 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 на стрічку. Це, щоб тут у нас нічого не чіпляйте. Я дивлюся в камеру, а треба дивитись, мабуть, в дзеркало. Все, закрутили. Тепер передню частину знову ми відділяємо. Тобто я взяла ось цю прядку і знов наверх стрічки. Тобто задню частину, тобто оцю половинку волосся ми ділимо якби навпіл і беремо передню частину прядок ми наверх стрічки, а задню частину під низ стрічки замотуємо. От і все.
Так, і робимо, зараз закручую. Тепер беру ось цю задню. Так, не дуже товсто. Я зараз пощупаю, щоб так на два рази мені вистачило. Так, відділили. Це відгребла. І під низ. Так, дивлюсь у зеркало. О, а то я вам зараз тут понарозказую. А сама нічого не бачу в телефоні. О, все. Єсть. І тепер, ну, ця вже йде також під низ. Можна наверх, но цю ми на низ, а ту наверх. Можна і наверх. Тут уже задню, ну я заплітаю завжди оцю крайню знизу. І все. Тепер ми беремо ось тут, бачите, волосечко у нас, кінчики. Ми їх нікуди не загинаємо. Так, підкручуємо. Сподіваюсь, мікрофон у мене там не впав. <coughs> Тепер беремо маленьку резиночку і зав'язуємо. Ну, але ми не зав'язуємо, зараз показую уважно. Дивіться уважно. Ми ось перехватили і залишаємо тут ось таку дірочку, да? От, ну, такий крючечок. А це ми зав'язуємо. Зараз я вам покажу. Потім ви зрозумієте, для чого воно все це. Так, зав'язали. Ось тут у нас така, як би вам показати, ну ось, бачите, дірочка, кружечок. Все, тепер воно, якщо відпустити, воно буде розкручуватися. Але нам вже потрібно ще цю сторону, тому я беру ось так, перехльост. О. І тепер те ж саме ми робимо з іншою стороною. Верхню прядку наверх. Так, дивлюсь у зеркало, а то я вам зараз тут накручу. Так, задню сторону відгрібаємо прядку і запускаємо на низ. Так, чути мене хоч там мікрофончик? Да. Так, на низ запустили. Тепер оцю верхню прядку. Ви коли зробите це там разів 5, ви потім уже будете, знаєте, ото як по інерції. Це робиться там за 2 хвилини, за 2 секунди. Все, закрутила. Тепер беру нижню, відділяю. Так. Під низ стрічки пускаю, бачите? Передні наверх стрічки, задні на низ стрічки. Так, єсть.
І у нас залишилась одна прядочка. Я її теж уже все останнє волосечко запускаю на низ. Так, і тепер робимо те ж саме з резиночкою. Теж робимо таку, господі, як її назвати правильно? <laughs> Чи я не можу сообразити. Загогулінку, кружечок. В общем. Так, все. Ми заплелись, але нам потрібно їх зафіксувати. І я не зможу вам показати ззаду, я вам покажу трошки спереду, а потім покажу, як я роблю сама ззаду. Нам потрібно оцю, бачите, стрічечки, протягнути, тільки це все робиться ззаду, <laughs> протягнути ось в цю дірочку. Зараз я її трошки збільшу, щоб було удобніше. Де вона там? Зараз в зеркало гляну. О! Ось цю з цієї косички ми пускаємо, запускаємо стрічечку в цю, це кружальце, а ось цю в це. Тільки зараз я це зроблю ззаду. Ми гарненько ось так, зараз я не в ту сторону, підкручуємо, знімаю наш зажимчик, підкручую наші кудрі. Бачите, вони отак, якщо їх залишити, вони, звісно, розпускаються. Ну, тому і кудряшки такі красиві. І тепер ось так ззаду, на ощуп, ну ви ж розумієте, да? Де яка стрічечка йде. І протягуємо. Час. Так, одну витягнула. Ну, мені нікому зазняти ззаду. Ну, я думаю, ви зрозумієте. І гарненько, а так аж хорошо втягнула. І тепер цю стрічку в іншу. Де вона? Я її знайти не можу. А, ось знайшла. Все. І другу в іншу протилежну дірочку запіхуємо, да? <laughs> Хай буде невпіхуємо, да? Як кажуть. Так, все. Зробили. І тепер беремо, ось так затягуємо і робимо ось тут такий бантик.
І ваша прическа буде триматися дуже класно, дуже довго, воно не буде розпадатися, все тут тримається. Ви можете навіть ввечері це зробити, спати з ним, на ранок ви розпускаєте. Ну, звісно, я почекаю, поки в мене висохнуть волосячко. Ну, я не буду з ним спати, я зазвичай зранку роблю і десь там в обід розкручую. Але це можна в будь-якому випадку зробити. Покажу ще, ну, от це ж саме, от є в мене пояс з халата, ось можна зробити з халата. Тобто, ну, але він, ну, такий досить товстий. В принципі, можна будь-де, можна замовити. Є, якщо я знайду, бо я дуже давно купувала вже цю стрічку, вона не дешева була, ну, це спеціалізована, вона щось за 1000 гривень коштувала. Але можна знайти якусь тканюшку, зробити самому, а можна якийсь поясок, можливо, не такий товстий, як у мене. І те ж саме зробити. Ну і дочекаємось, коли висохнуть моє волосечко і розпустимо, побачимо, що буде. Волосечко висохло. І що ми робимо? Розпаковуємося. Так, тут також є. О, навіть одна резиночка вже знялась. Знімаємо наші резиночки. Та де воно там? Так. Інтрига, інтрига. Десь заколошкалось. О. Так. Все. Та десь тут зачепилося з цієї сторони. Десь переплуталась. О! Ну що, дивіться. Тепер можна просто ось так взяти і розтрусити. А можна ось таким чином просто розпрямити наші кудрі. Дивіться, як класно. Зараз я повернусь задом, покажу вам, що там ззаду. Сама я ще не бачила, але можна розчесати. Взяти якусь таку розчосочку, буде пишніше.
Дивіться, яка краса виходить. Кудрі не мілкі, вони десь там заплутались. <laughs> Надо розчесати. О, дивіться, яка краса. Так що робіть, користуйтеся. Це класно. Кудряшки. Завжди, завжди кудряшки, і це круто. Можна бути з прямим волосечком, можна бути з кудрявим волосечком. Тому робіть! А я з вами прощаюсь. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь, коментуйте. До нових відео, до нових зустрічей. Люблю вас. Па-па!